Боже, люди, ви серйозно думаєте, що собака, яка сидить командою чекати, і типу я відходжу на 100 метрів і вона не біжить, а потім по команді біжить, це типу є супер вихована собака? Come on, guys, серйозно? Це ж просто трюки, які собака навчилася виповнювати за смаколики. Вихована собака — це не про це. А. В інтернеті можна часто побачити, коли собака виповнює команди сидіти, лежати, чекати, дай лапку. Боже, яка вихована собака! Що таке вихована собака? Це та собака, яка без заборон і нагадувань гуляє без повідка і як дворова собака. Ні до кого не гавкає, ні до кого не лізе, ні до кого не агресує, не підбирає, шикарно себе веде без ваших нагадувань і команд. Оце є вихована собака. Я не кажу, що не треба вчити команди. Треба. Такі команди, як стоп, поруч, чекати, пішли, до мене, вони важливі. Але собака в основному їх виповнює, тому що ви давали смаколик, хвалили або просто підзаставили її. І вона не розуміє, що ці команди потрібні, щоб вона не попала під машину, стоп. Да? Ці команди потрібні, щоб не було ніякої небезпеки там, до мене. Вона не розуміє цього. Я підвожу до того, що треба вчити собаку шляхом команди ні, заборони. Забороняючи оце, оце, оце робити, собака в майбутньому просто не буде цього робити.